Сьогодні я розповім вам, як слід правильно відбирати проби води для визначення придатності її для зрошення та приготування бакових сумішей. Це відео буде цікаве як власникам присадибних ділянок, так і агрономам фермерських господарств. Вітаю вас, друзі! Я Волошенюк Андрій, ви на каналі monorga і це рубрика «Агропоради». Гайда до відбирання! Чим керуватися? Традиційно нагадаю, що правильно відібрана проба – це запорука точного результату її аналізування, тому не зайвим буде скористатися спеціальними інструкціями, у яких прописані всі деталі. Посилання на документи в описі. А тепер перейдемо до наочної демонстрації. Інструменти для відбору. Для того, щоб самостійно відібрати проби води, вам знадобляться такі інструменти: пластикова пляшка, пластикове відро, ємність для переливання відібраної проби, підійде ковшик, лійка, етикетки, олівець, широка клейка стрічка, за можливості чорна плівка або пакет. Проби води найзручніше відбирати у пластикову пляшку. Для цього придбайте нову тару, наприклад, в місцях продажу розливних напоїв, квасу, пива тощо. Якщо ж придбати нову пляшку неможливо, то можете скористатися вживаною тарою з-під питної чи мінеральної води. Попередньо її потрібно ретельно промити п'ять-шість разів водою з досліджуваного джерела. Сумарний об'єм проби, що ви маєте надіслати до лабораторії, повинен становити мінімум два літри. Це може бути як одна пляшка, так і кілька. Головне, аби рідини було не менше двох літрів. Коли та як часто слід відбирати проби? Відбирати проби води можна впродовж всього року. А ось щодо частоти відбирання, то все залежатиме від характеристик джерела води, гідротермічного режиму та якості стоків підприємств. До прикладу, якщо вода для зрошення земель береться з Дніпра, аналіз проб води слід проводити що три місяці. Якщо ж поливаєте водами Інгульця, що півмісяця. Це пов'язано із періодичним скиданням стічних вод у ці річки. Для водойм, в яких не відбувається різких змін, лише сезонні коливання рівня води, а також свердловин та колодязів, в які не проникають промислові стоки, аналіз допустимо проводити двічі на рік – восени та навесні. Методика відбирання проб. Процес відбирання проб має ряд певних нюансів залежно від джерела води. Розглянемо детальніше кожен варіант. Якщо ви відбираєте проби з відкритої водойми, річка, озеро, ставок, стариця, водосховище, канал, то робити це слід подалі від берега і якомога ближче до встановлених водозабірних пристроїв.
Перед відбиранням проби з водопроводу, свердловини чи колодязя із насосом потрібно увімкнути мотор і прокачати рідину як мінімум п'ятнадцять хвилин. Якщо ж ви плануєте відбирати пробу з басейна, басини чи колодязя без насосу, то пробу слід брати із середньої частини водяного стовпа. Формування зразка. Після того, як ви відібрали з джерела воду у відро, за допомогою чистого ковшика наповніть пластикову пляшку по самі вінця і закрийте її так, щоб усередині не залишилося повітря. Для цього однією рукою натискайте на стінки, щоб вода почала витікати, а другою закривайте кришку. А тепер переверніть пляшку. Якщо є навіть найменша бульбашка повітря, відкрийте і повторіть спробу. Як варіант, можете занурити пляшку у відро і закрити її під водою. Застереження! В цьому відео я також розповім, що категорично не можна робити. Отже, не слід здійснювати відбирання проб з відкритих водойм, річки, озера, ставки, канали під час дощу або одразу після нього. Не можна залишати в пляшці повітря, обов'язково повністю випустіть його. Не відбирайте проби з нехарактерних місць, із дна, самої поверхні, біля берега тощо. Не відбирайте пробу з водогону, що довго не працював. Дайте воді стекти мінімум п'ятнадцять хвилин. Не використовуйте тару з-під алкогольних та солодких газованих напоїв, оскільки залишки важко відмити. Етикетка та супровідна відомість. Після того, як ви відібрали пробу, пляшку слід промаркувати етикеткою, на якій необхідно вказати назву господарства або прізвище приватної особи, населений пункт, джерело води, дату відбирання, мету дослідження води, придатність для зрошення чи приготування бакових сумішей, об'єм, що надається для аналізу, виконавець, а також контакти, номер телефону та електронну скриньку. Увага! Заповнюйте етикетку олівцем. Якщо на етикетку все ж таки потрапить волога, то олівець не розпливеться, як паста від кулькової ручки. Підписану етикетку помістіть у водонепроникний пакетик і за допомогою клейкої стрічки прикріпіть до пляшки. Якщо ви відібрали декілька проб з різних джерел, то бажано вкласти й супровідну відомість, у якій продублювати інформацію та вказати сумарну кількість проб. Ставши нашим спонсором на BuyMeACoffee та Patreon, ви можете завантажити цей супровідний лист, етикетку, а також інші матеріали, що стосуються теми відбирання проб води. З метою захисту проби від дії сонячного світла покладіть пляшку до темного пакету або обгорніть темною плівкою.
Куди надіслати? Відібрану вами пробу потрібно швидко доставити до лабораторії. Для цього охолодіть тару з водою до температури два-три градуси за Цельсієм і обгорніть будь-яким підручним теплоізоляційним матеріалом, щоб уникнути швидкого нагрівання. Далі все помістіть у картонну коробку і надішліть за адресою, вказаною в описі до відео. Разом із водою, будь ласка, надішліть в окремому пакетику трохи ґрунту, дві-три пригорщі, з ділянки, де ви плануєте застосовувати воду. Це потрібно для експрес-визначення гранулометричного складу ґрунту методом скачування. Сподіваюся, наша відеоінструкція була для вас інформативною та стала у нагоді. Маєте додаткові питання? Ласкаво прошу у коментарі. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, то підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і коментуйте. Підтримуйте Сили оборони України, а за можливості і наш канал через PayPal, YouTube, Patreon та BuyMeACoffee. Деталі в описі. До нових зустрічей! Ceterum autem censeo, Carthaginem esse delendam!